Що це за дивна споруда така? Нікого не видно. Цікаво. Що ж це таке? Гей, гей, тут хто-небудь є?
Чого репетуєш? Я тут живу. Чого тобі?
Привіт. Ти хто така будеш?
Я черепашка, а ти хто такий?
Я маленьке кошенятко. Дуже люблю гратися. Пограєшся зі мною?
Пограюсь, звичайно. Я теж маленький і теж дуже-дуже люблю гратися.
В яку гру будемо грати?
Давай в доганялки.
Оце така собі доволі цікава пропозиція. А ти що, вмієш швидко бігати?
А вже ж. Звісно, вмію. А ну-ка спробуй. Доторкнися до мене.
Ти мене здивував. Дуже легко. Зараз тільки знайду, де в тебе тут двері є. Так, так. Тут немає. І тут. Теж немає. Слухай, як ти туди потрапив? Зараз я розгадаю цю таємницю. Тебе бачу. Ти мене бачиш. Чудово. Раз я тебе бачу, отже можу до тебе доторкнутися. Але чогось не можу. Як до тебе потрапити? Ось тут якась мотузочка висить. Зараз я її розв'яжу і одразу знайду двері. Щось нічого не виходить. Що ж робити? Як до тебе доторкнутися?
Ага, зрозуміло. Зараз я до тебе доторкнуся. Ух ти, це що, вода? Ти що, живеш у воді?
Так, у воді. Іноді виходжу на галявинку, на камені посиджу.
Ні, я у воду не хочу залізати. Вона мокра. Але ж як я до тебе тоді доторкнуся? Давай, вилізай на галявинку.
Ні, не хочу. Добре погралися. Нехай перемагає дружба. Ти ж мені друг. Давай будемо друзями.
Я зовсім не проти з тобою дружити.
Сподобалося відео?
Став лайк і підписуйся на наш канал. На все добре!
Пока-пока.